Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що на Росії б'ють на сполох, а також про українські багатоцільові тактичні ракети Р триста шістдесят «Нептун». Розпочнемо з того, що країна-агресор продовжує щоденно бити по нашим мирним містам. Звісно, періодично виникають такі запитання щодо справедливої відплати відповіді країні-агресору. Щодо цього сьогодні є такі новини. У Міноборони Р Ф заявили, що цієї ночі понад п'ятдесят безпілотників атакували вісім областей на Росії. Звісно, російське Міноборони повідомляє, що нібито знищила та перехопила усі безпілотники. Проте у ЗМІ пишуть прямо, що у кількох областях Р Ф пролунали вибухи і що є пошкодження енергетичної інфраструктури. Російські засоби масової інформації, пропагандисти пишуть прямо, що на об'єктах паливно-енергетичного комплексу в Смоленській області почалася бавовна після атаки дрона З С У. Насправді там не одна бавовна, тому що росіяни публікують фотографії і відео, повідомляють про вісім бавовн і не на одному об'єкті. Крім того, є повідомлення про те, що в Брянській області також почалася бавовна на важливому об'єкті після атаки дронів З С У. Це повідомлення з російських ЗМІ. Крім того, були повідомлення і про враження трансформаторних підстанцій. Щодо цього, в соціальних мережах навіть такі карти публікують, обводять такими квадратиками жовтенькими. І схоже на те, що були пошкоджені як мінімум трансформатори, ступінь їх ураження невідомий навколо Курської АЕС. Стосовно цієї атаки по восьми областях Російської Федерації, країни-агресора, сьогодні в наших ЗМІ є повідомлення про те, що атака дронів у восьми областях Росії є спільною операцією українських спецслужб. Проте, щодо наших дронів і дуже ефективної зброї, як ми бачимо, російські ЗМІ вчора піднімали таку хвилю емоцій, повідомляли про те, що Україна розробила безпілотник, який здатний долетіти до Сибіру, що в Україні вже є безпілотники, які можуть пролетіти до трьох тисяч кілометрів. Більше того, в цей же час російські пропагандисти публікують таку термінову новину, гучну, знак оклику, така блискавка, б'ють на сполох. Зокрема, видання «Російська зброя» пише, що Збройні сили України приступають до серійного виробництва модернізованих багатоцільових тактичних ракет Р триста шістдесят «Нептун» із зменшеною масою бойової частини до ста - ста п'ятдесяти кілограмів та збільшеним радіусом дії до п'ятсот - сімсот кілометрів.
Стосовно нашого Нептуна, я покажу вам цю фотографію. Ця фотографія вже відносно стара. Незрозуміло, яка зараз пускова установка, чи ці пускові установки залишились, що у нас раніше були, чи, можливо, вже якась нова пускова установка. Але що далі пишуть пропагандисти? Вони пишуть про те, що повідомляється про зниження ефективної поверхні, що відбиває радіохвилі, і реалізації ще більш наднизьковисотного профілю польоту двадцять п'ять п'ятнадцять метрів на маршових ділянках траєкторій до входу в мертві зони зенітно-ракетних засобів. При цьому пропагандисти уточнюють, що ефективна поверхня, яка відбиває радіохвилі, могла бути знижена з нуль цілих одна десята - нуль цілих дві десятих квадратних метра до нуль цілих нуль п'ять десятих квадратного метра. Є ще від них така інформація про те, що складність перехоплення подібної версії ракет Р триста шістдесят буде настільки ж висока, як і стосовно ракет Storm Shadow і Scalp. При цьому у питанні застосування модернізованих Нептунів власної розробки Збройні сили України не залежатимуть від вказівок і рекомендацій Пентагону та будуть застосовувати їх щодо стратегічно важливих об'єктів у європейській частині Російської Федерації. Тому пропагандисти закликають, що вже начебто зараз мають бути виділені додаткові дві ескадрилії Су тридцять п'ять С або Міг тридцять один Б М для завчасного перехоплення подібних ракет. І це не вже не кажучи про необхідність термінової розробки та початку постачання до військово-космічних сил дирижаблів дальнього радіолокаційного виявлення. І ще одна новина щодо наших Нептунів, яка була три дні тому в російській ЗМІ, про те, що буцімто Україна в цьому році планує в десять разів збільшити виробництво крилатих ракет «Нептун». Звісно, можливо, пропагандисти з одного боку і нагнітають. Можливо, це вони думають про те, які характеристики зараз у наших модернізованих ракет Р триста шістдесят «Нептун», чого досягли наші конструктори, наші інженери, наші спеціалісти, фахівці військово-промислового комплексу. Але те, що Україна активно працює над ракетною програмою, тут ніяких сумнівів немає. Президент України Зеленський вже неодноразово про це повідомляв і зазначав, що є успіхи. Про це пишуть і міжнародні ЗМІ. Зокрема, у березні були повідомлення про те, що буцімто Україна вже розпочала серійне виробництво ракет з дальністю в сімсот і більше кілометрів з лютого цього року. Тому немає ніяких сумнівів в тому, що окупантів ще чекають багато сюрпризів. І недарма пропагандисти акцентують увагу на тому, що Україна не буде зважати на рекомендації від адміністрації Білого дому, від Пентагону. Тому що це наші українські ракети. Тому що це ракети нашої власної розробки. А закінчимо цей випуск на такій ноті. ЗМІ повідомляють, що Тюменська і Курганська області Російської Федерації продовжують йти під воду. Як то кажуть, далі буде. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.